Розпаковка з JYSK та Ашану.
Дивіться просто, який пакетяра. Будемо дивитися, що я купила. Ось такі от е, для кухні. Це Ашан, е, один коштував сімдесят шість гривень. Серветки ось такі. Е, вісімдесят гривень. Так. Ведро. Дивіться, яке гарне з виноградиком. Да, теж треба, як то кажуть. Швабра. сто сімдесят одну гривню коштувала. Дивіться, як вона може. Опа, опа. Чиназис. Так, теж треба, якби з Ашану і відро теж з Ашану. В JYSK такого не продається, в JYSK тільки, тільки aesthetic. Тепер, що я купила в JYSK? Е, ось такий супер aesthetic стіл, е, тумбочка, така бежевенька. В кольоровій гамі мене повністю і нашої кухні, і взагалі нашої квартири. чотириста п'ятдесят гривень. Вона така, типу, як пластмасова, зроблена під метал, я думаю. Тремпіля, вішалки, хто як каже, я не знаю. Я кажу тремпіля. Ось такий набір, тут десять штучок, вони дерев'яні, а, коштував триста гривень JYSK. Ось така корзинка для брудної білизни. Моїх брудних носків, не ваших сплетен. Та-там. Добрий вечір. <laughs> Отак от. Мінус полторушечка чисто. Якось так.